Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби під ворожими ударами перебували 8 населених пунктів області. Окупанти скинули авіабомби по Теренуватому та Кам'янському. Пологівщину обстріляли понад 200 разів з артилерії, також атакували безпілотниками різної модифікації.
172 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку.
Тим часом окупанти продовжують вивозити дітей з тимчасово захопленого Бердянська до Чуваської Республіки РФ під виглядом оздоровлення. Про це повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Чергову групу з 43 дітей окупанти вивезли до дитячого табору «Бригантина». Замість безпечного оздоровлення діти з окупованих територій опиняються в епіцентрі російської пропаганди.
Їм організовують пропагандистські екскурсії, як от відвідини етнокомплексів чи зустрічі з головою Чувашії Олегом Ніколаєвим. Окупаційна влада цинічно використовує безпорадне становище українських дітей, піддаючи їх ризикам. Натомість першочерговим завданням має бути захист прав дітей і припинення їх примусового перевезення в Росію під будь-якими приводами.
Тим часом наші захисники тримають оборону, нищать живу силу та техніку ворога. Так, спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» показали, як знищують автотранспорт противника.